Я взагалі обожнюю цю тему.
Наша косметика має бути маленького розміру.
Не так уж просто потрапити всередину волосся.
І він має просто здоровенну молекулярну масу.
Це дійсно класний продукт, якщо його застосовувати правильно. За рахунок того, що доставлять корисні компоненти у цибулинку.
Потрібні вони взагалі не потрібні.
Саме ця середа буде нормальною для нашої шкіри голови.
Слава Богу, більшість розуміє, що це фініш.
Тільки зайшов на ринок, але вже якийсь бум створив. Всім привіт! Ми з вами вже неоднократно розмовляли про те, що косметична продукція забезпечує всього 5 процесів. І сьогодні з моєю колегою Анною ми розберемо, що ж це за процеси детально та які саме продукти відповідають за яку категорію. Хочу одразу нагадати, що 5 процесів – це в нас ексфоліація, очищення та детокс, стимулювання росту волосся, також кондиціонування та модифікація. І тож, Ань, розкажи, будь ласка, за якими взагалі категоріями, характеристиками відрізняються косметичні засоби для волосся?
Взагалом косметичні засоби для волосся, вони відрізняють три характеристики. Це розмір молекули, електрохімічні властивості та полярність. Розмір молекули – це, звісно, чим менше молекула, тим буде вона краще проникати у глибокі шари. Полярність – це розчинність у воді та маслах, та електрохімічні властивості – це наскільки наші косметичні засоби будуть чіплятися за наше волосся та за шкіру голови. Отже, в залежності від цих характеристик, наші косметичні засоби працюють на поверхні шкіри голови або волосся та створюють гарний косметичний ефект, якщо це про полотно ми говоримо, та у більш глибоких шарах це вони можуть впливати на обмінні процеси в шкірі голови та заповнювати дефіцити в нашому волоссі.
До речі, хочу сказати, що не так уж просто потрапити всередину волосся чи шкіру, бо якщо б це було так, водичка потрапляла б сама і зволожувала прекрасно нам волосся, але без допоміжних компонентів це неможливо. І якраз хочу зачепити тему шкіри голови, так як Аня підняла цю тему, епідерміс. Що ж в нас працює на його рівні та які процеси забезпечуються. Почнемо, мабуть, з пілінгів, бо це в нас про ексфоліацію, а тут найбільша плутаниця. Ексфоліація – це той процес, який допомагає нашій клітинці обновитися. Це в нас не про очищення, це саме про оновлення клітинки. І якщо далі говорити, то шампуні в нас відповідають саме за очищення. І тут ми кажемо за ороговілий шар шкіри, це будуть накопичення бруду, доглядових компонентів. Це в нас про шампуні і очищення. Що ж казати за сироватки та лосьйони, от саме вони потрапляють у шари волосся глибше за рахунок ламелярної емульсії і можуть допомогти нашому волоссю краще там рости за рахунок того, що доставлять корисні компоненти, яких не вистачає волоссю, у цибулинку. І тож далі, я думаю, поговоримо вже про саме волосся, бо шкіру ми зачіпаємо тільки поверхово, а взагалі це робота трихолога. І, Ань, розкажи, будь ласка, що ж таке в нас волосся, з чого складається?
Так.
Я думаю, дівчатам буде корисно.
Почнемо, напевно, з поверхневих наших шарів, з кутикули. Кутикула – це зовнішній шар нашого волосся, який виконує захисну функцію. І якщо ми говоримо про засоби, які працюють на поверхні, то ми говоримо про гарний візуальний ефект саме на нашому зовнішньому шарі волосини. І якщо ми говоримо про косметичні засоби, які працюють на поверхні, також це буде стосуватися очищення полотна. Очищенням у нас займаються шампуні. Шампуні поділяються для домашнього використання та більш професійного використання, це технічні. Прикладом шампунем для домашнього використання це є Ekos Max Blowout. Такий шампунь ми рекомендуємо використовувати нашим клієнтам вдома після процедур. Та технічний шампунь від Ekos. Такий шампунь ми використовуємо лише в салоні перед процедурами модифікації. Вони мають лужний pH.
До речі, хочу трошечки доповнити. Ми сказали про те, що шампуні бувають для домашнього використання та для професійного. І чим же ж важливий той pH? Взагалі наше волосся знаходиться в діапазоні 4,5-5,5, і це здорове волосся. Так, він буде кислотним, але саме ця середа буде нормальною для нашої шкіри голови. А якщо ж ми кажемо за технічні шампуні, то це в нас про pH десь починаючи від 6,5, і це буде делікатний такий от ШГО, до 8. За рахунок цього в нас відкривається кутикула для подальшого проникнення складу, там, модифікуючого, наприклад, кератину.
Далі, торкаючись теми поверхневих косметичних засобів, ми говоримо про кондиціонери. Ось, на прикладі Ekos Max Blowout, кондиціонер для домашнього догляду. Функція кондиціонеру – це закривати лусочки після використання шампуню, так як такі кондиціонери мають більш кислий pH.
Взагалі, зараз піде мова про процес такий, як кондиціонування. Кондиціонер походить від назви самого принципу, не від назви продукту. Це назва продукту йде від цього процесу, а взагалі це про кондицію. Ці засоби приводять нам волосся до належного стану. І це і про візуальний ефект, і про м'якість, і взагалі про те, що стосується кутикули. Тому зараз детальніше по продуктам.
І продовжуючи тему поверхневого ефекту, блиску, ми також хочемо затронути тему масок поверхневої дії. Такі маски, вони також працюють на візуал, на красивий глянець. І прикладом таких масок у нас є ось фірми Brazil Gold, маски Shimmer, Arganox, Вони позиціонують себе як маски-реконструктори, але все ж таки вони працюють на поверхні.
Так, і це пов'язано безпосередньо з тим, що молекула в нас дійсно там велика, але це дійсно класний продукт, якщо його застосовувати правильно.
Продовжуючи тему кондиціонування, хочу згадати про такі продукти, як тонуючі маски та фарби із прямим пігментом. Тонуюча маска працює в кутикулярному шарі та допомагає прибрати небажані жовті відтінки на блондинках, наприклад. Фарби із прямим пігментом вони також бувають різні та працюють у різних шарах нашого волосся.
Ой, і тоді переходимо до улюбленої теми, на якій більше всього всі плутаються, це фінішні продукти. Зараз немає під рукою, але від серця відриваємо Натуреза Сос. Я думаю, тут краще дати слово Ані, бо цей продукт дійсно заслуговує уваги, але його, як правило, не так розуміють.
Так, багато дівчаток уже, слава Богу, більшість розуміє, що це фініш, але багато хто плутає його із підкладкою та холодним відновленням. Дівчата, це лише холодний ботокс, лише на поверхні і лише візуал, так як у складі міститься диметикон і він має просто здоровенну молекулярну масу.
Так, також для прикладу хочу вам продемонструвати, це в нас Love Potion Gelatina, також плівкоутворювач, який працює за рахунок целюлози, в неї також велика молекула, він буде робити нам класну плівочку, класний візуальний ефект, також буде нам живити трошечки волосся, але знову ж таки це про поверхню та про процес кондиціонування. І переходимо далі, напевно, вже до кортексу, бо тут відбувається найцікавіше. Сюди найскладніше потрапити, але можливо, одразу скажу. І давай все ж таки поговоримо, що ж таке кортекс.
Кортекс – це внутрішній шар нашої волосини, це ядро, яке містить всі наші зв'язки і, зокрема, дісульфідні, які відповідають за структуру. І щоб проникнути у ці глибокі шари, по-перше, наша косметика має бути маленького розміру, для того, щоб їй було легше туди потрапити.
Так, і тут ми з вами говоримо, переходимо до першої категорії улюбленої. Це холодні реконструкції, ліпідні, амінокислотні, протеїнові з енхансерами. І що ж таке енхансери?
Енхансери.
Я взагалі обожнюю цю тему.
Так, це тема Лізи, тому я думаю, вона просто це її обов'язок розказати про енхансери.
Так, це взагалі нова така технологія, про яку заговорили не так давно. Це провідники, які допомагають нам привести до глибоких шарів волосяного стрижня ту чи іншу молекулу, компонент. Ми з вами вже зачіпали тему ламелярної емульсії, коли говорили з вами про шкіру.
Це той же принцип. За рахунок енхансерів в нас утворюються ліпосоми з якимсь іншим компонентом. Наприклад, амінокислота в нас є основною, яка повинна потрапити до середини. І її наче обволікують ці енхансери, допомагаючи проникнути. Це також тема, яку ми зачіпали, про полярність, про нерозчинність у воді. Якщо ж ми кажемо не за амінокислоти, а за ліпіди, то тут важливо сказати, що саме енхансери будуть з фізіологічними ліпідами, які будуть наче повторювати мікробіом нашої волосинки, так? І через це краще підлаштовуватись під неї і краще глибше проникати. Ось так вони виглядають. Вони застосовуються не самі, а з маскою основою, яка не має силіконів і буде слугувати їм як також базою. Так.
А якщо ми говоримо про протеїнові реконструктори, і зараз така доволі популярна тема протеїнових реконструкторів, що потрібні вони взагалі не потрібні, то тут важливо брати до уваги те, що якщо ми говоримо про протеїни, щоб вони працювали у міжкутикулярних шарах, їхня маса не повинна перевищувати 500 дальтон.
Так, а якщо цього не буде, то вони будуть працювати лише на поверхні та просто змиються з волосся через одну-дві миючки. І це в нас буде знову ж таки про кутикулу. А зараз ми кажемо саме про кортекс.
Щодо косметики, яка працює у середині, у кортексі, до такої косметики належать наші вирівнюючі засоби. Це кератини, ботокси, нанопластики. Ось приклад. Це популярний склад Бенеліс, Бенепластія та сильний кератин Бенефіт.
Так, це, до речі, класний складничок, який тільки-тільки зайшов на ринок, але вже якийсь бум створив. Але про це пізніше.
Так, просто шалений, так.
<laughs> Пишіть в коментарі, якщо вам цікаво почути взагалі, що ж це за новиночка та чому вона така класна.
Такі складники, вони у кортекс проникають за рахунок формальдегіду або похідних. Або ж, якщо ми говоримо про нанопластику, то це кислоти.
І це знову ж таки за рахунок чого відбувається взагалі вирівнювання? Через те, що ми руйнуємо, по суті, дисульфідні зв'язки, змінюючи структуру. Так, це буде руйнування, але це також процес модифікації волосся. І тобто ми добираємося до цього моменту, який же процес забезпечують кератини. Це про модифікацію, так як і фарбнички.
Так, фарбування це теж відноситься до модифікацій.
І тут варто зазначити, що якщо ми про кутикулу казали за прямий пігмент, то тут ми кажемо за оксидаційні пігменти, вони саме працюють в нас в кортексі. Це також будуть засоби для освітлення волосся, також про кортекс.
І від себе хочу додати, що не можна поділяти косметику на хорошу і погану. Вона просто працює по-різному, але завдяки цим знанням майстри будуть розуміти, як і що краще застосовувати.
Як ви бачите, дійсно дуже багато нюансів у виборі засобів, не все Працює так, як нам би того хотілося, або як ми звикли. Потрібно розбиратися дійсно, бо нюансів дуже-дуже багато. Наприклад, якщо вам потрібно щось, що працювало глибше, ми кажемо про модифікацію. Якщо ми кажемо за поверхневе, то це в нас про кондиціонування. Тож дивись наші відео, щоб розбиратися з кожним із цих процесів, а ми будемо наводити тобі і далі якісь конкретні приклади і класні комбінації для твоєї кращої роботи. Тож підписуйся на канал, щоб не згубити нові відео.